Зараз, якщо витягнемо, підемо, будемо ліхтарики настроювати і будемо готуватися до нічної риболовлі. Який красень. Ось такий лящурик, да. Півгодинки чекав на нього, але все одно, скільки ми тут з вами перебачили? Півтори години вже піймали п'ять риб. Ну це просто шикарна риболовля. Зараз будемо настроювати наше освітлення. Кстати, друзі, як ви замітили, вже третій сезон я використовую ліхтарики від торгової марки kilnex. Уже, напевно, да, років три вони в мене. У мене є дві лампи ось такі. Потім ліпісточок ще є ліхтарик і налобний ліхтарик. Налобний ліхтарик — це взагалі така тема, я в нього просто закохався. Я ще собі докупив додатково ще один акумулятор. Мені на цілу ніч хватає, а освітлення, ви ж всі дивитесь мої відео і знаєте, як вони світять. Плюс красне світло є у налобному ліхтарику. Ви ж знаєте, відлякує комарів і мошку. Ну, в очі не лізе нічого. І, коротше, зараз на сайті kilnex діє скидка до тридцяти відсотків. Це вперше kilnex зробив таку скидочку, так що не пропустіть її. Посилання залишу в описі під відео. Заходьте, вибирайте собі якісні ліхтарики, і вони вам завжди стануть у нагоді. Ну що, будемо йти гостритися. Лампу я поставлю біля себе там, повішу, щоб на видно було, ну і налобний ліхтарик. Зараз підемо готуватися до нічної риболовлі. Що це? Фу-ху-ху. Оце да. Оце він мене злякав. Ой, блін, фонарик. Фонарик упав у воду. Кілнекс наш. Хорошо, що він у нас не промокає. Йому водичка до одного міста. Я його так повісив погано зараз. Потрібно нам його перевісити. Нічний красавчик, дивіться який. Ну я не знаю. Ну це просто газета.